Друзі, привіт! Якщо ви ще не готували сінабони, то це відео ваш знак, бо булочки виходять дуже ніжними, м'якими та соковитими. І це просто нереально смачно, обов'язково приготуйте. Розпочнемо з приготування тіста. Беремо тепле молоко, живі дріжджі, розминаємо їх і повністю розчиняємо в молоці. Дивіться, тут такий момент, що молоко повинно бути саме теплим і ні в коєму разі не гарячим. Якщо ви не впевнені в температурі, то краще оберіть більш прохолодніше молоко, бо інакше ваші дріжджі можуть просто загинути. Далі до молока додаємо цукор, яйце і все гарненько перемішуємо між собою. Потім всипаємо одразу все борошно, його попередньо варто просіяти для того, щоб наситити киснем, а також впевнитися, що борошно дійсно чисте та не має ніяких забруднень. За допомогою виделки або лопатки поєднуємо вологі та сухі інгредієнти до зволоження і далі додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури. Очищуємо виделку і можемо приступати до замісу руками. Гарненько вмішуємо масло в тісто. І на цьому етапі вам може здатися, що тісто стає досить липким, але не переживайте, не додавайте зайвого борошна, потім все буде добре, я вам обіцяю. І тим часом я одразу готую миску, в якій воно буде розстоюватись. Додаю трошки олії, змащую, змащую також руки і поверхню стола, на якій буду робити заміс. І починаю активно вимішувати тісто. Воно може періодично трошечки підлипати, нічого страшного, просто продовжуємо активний заміс, періодично допомагаємо собі шпателем для того, щоб прибрати зайве тісто, і можна також зволожувати руки олією, якщо це необхідно, але не використовуємо борошно, це обов'язково. І після активного замісу хвилин п'ять-сім тісто стає дуже еластичним та м'яким і зовсім не липне до рук. Відправляємо відпочивати тісто в теплому місці приблизно годинку-півтори, і за цей час тісто підніметься приблизно в три-три з половиною рази. У мене тепле місце – це духовка, підігріта на п'ятдесят градусів. А тим часом, поки тісто підходить, давайте приготуємо вершкову основу для сінабонів. Беремо вершки, жирність тут не має особливого значення, додаємо туди цукор та прогріваємо на плиті до повного розчинення. Переливаємо у форму, в якій будемо випікати сінабони, і даємо вершковій основі гарно прохолонути. А тим часом подивіться, як гарно піднялося тісто. Змащуємо стіл додатково олією і перекладаємо туди наше пухке та повітряне тісто.
Додаткове тісто я не перемішую та не обминаю, а просто перекладаю, як є, на поверхню стола. І також я не використовую качалку, а просто розминаю його та розтягую руками. Таким чином тісто залишається дуже ніжним та повітряним. Далі беремо вершкове масло кімнатної температури і гарненько змащуємо майже всю поверхню нашого тіста, залишаючи тільки вільним верхній край тіста. Це необхідно для того, щоб потім а, тісто між собою поєдналося і рулетики не розкручувалися. Цукор та корицю гарненько перемішуємо між собою і будемо щедро так посипати всю поверхню змащену маслом. Мені також здавалося, що начинки буде ну занадто багато, але ну, я згодна, це не дуже-дуже дієтичні булочки, але інколи одну-дві можна поласувати та з'їсти, бо від щедрості вашої начинки буде залежати основний смак готової страви, тому не шкодуйте. Далі приступаємо до формування спочатку рулету і намагайтеся скрутити рулет якомога щільніше. Чим більше у вас вийде слоїв, тим краще. Не поспішайте, поступово допомагайте собі з двох сторін. В кінці вільний край оцей можна розтягнути і сформувати рівномірний прямокутник. Далі я розділила тісто на чотири рівні частини, бо на той момент у мене не було більшої форми, але все ж таки, по моєму досвіду, краще пекти цей рецепт саме на шість булочок, бо тісто ну дуже гарно росте. Розрізаємо тісто гострим ножем і перекладаємо булочки у підготовлену форму з вершковим охолодженим соусом. І ставимо в тепле місце підходити ще тридцять хвилин. Якщо ви так само ставите в духовку, то між деко та формою варто вкладати рушник для того, щоб температура рівномірніше розподілялася. За цей час булочки неймовірно підросли і ставимо їх випікатися ще двадцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. За потреби перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути абсолютно сухою. Відставляємо булочки і швиденько готуємо основний крем. Для цього беремо маскарпоне, цукрову пудру і гарненько перемішуємо все між собою. Я пробувала дуже багато варіантів вершкової помазки, але мені здається, що поєднання маскарпоне та цукрової пудри – це самостійно та ідеально. Виходить дуже-дуже смачно. Обов'язково також спробуйте і напишіть, як вам. Рівномірно розподіляємо весь крем по ще гарячим булочкам і даємо їм постояти до майже повного охолодження. Крему дійсно дуже багато, але мені здається, що це ну, смачно, тому я ніколи не шкодую крема. Я раджу смакувати сінабони ще теплими разом з ароматним запашним чаєм або кавою. За рахунок того, що булочка сінабон має вершковий соус зверху і вершковий соус знизу, вони виходять дуже ніжними, м'якими та соковитими. І ви знаєте, це той момент, коли ти дивишся на картинку і розумієш, що там буде дійсно дуже-дуже багато крему, а не просто так легенько змащено зверху. І я думаю, навіть через відео видно, які вони неймовірно м'які та повітряні, бо <laughs> мені навіть складно було їх взяти в руку, щоб показати вам цю нереально м'яку текстуру. Я дійсно дуже раджу вам їх приготувати цієї зими, і ви не пошкодуєте, я вам обіцяю. А я вам щиро дякую за перегляд, коментар до цього відео, підписку, якщо не підписалися ще, і смачного! До зустрічі у нових відео!